Хтось із опонентів написав у коментарі до мого найбільш резонансного відео приблизно таке: "Ну, знову антисемітизм. Краще б автор запропонував, як зробити Україну сильною, багатою державою". Дякую за коментар і дякую за пораду. Саме це я давно хотів запропонувати. Але для кожної політико-економічної пропозиції потрібен вступ. Отож всі мої попередні відео на політичну тему являли собою в певному розумінні вступ до цієї пропозиції. А для того, щоб моя пропозиція була більш зрозумілою для всіх, я мушу навести приклад з історії тієї держави, яку її правління протягом 26 років довело до крайнього занепаду і яку нове розумне правління зробило багатою країною, громадяни якої ні в чому не мають утиску, зокрема й утиску економічного та соціального. Щоб не втомлювати глядача, зроблю це коротко. У 1979 році, після періоду диктатури в Еквадорі настав період президентського правління. До 2006 року країною правило чимало президентів, які представляли різні політичні партії. У підсумку життя еквадорців ставало гіршим із кожним роком. Дійшло до потужної економічної кризи, в результаті якої 2 мільйони еквадорців мусили залишити країну. Згодом прийшов уряд, який вирішив, що треба брати кредити МВФ. В підсумку Еквадор потрапив до боргової ями, і його спіткав дефолт. Аж нарешті у 2006 році президентом став Рафаель Корреа, завдяки якому Еквадор на нинішній день є багатою країною, а еквадорці соціально захищеними громадянами своєї держави. Чому це не зробив хтось до нього? Бо люди, які були президентами Еквадору перед Рафаелем Корреа, виявили себе або слабкими, або бездарними, або байдужими до загальнонародного блага. Вам це нічого не нагадує? Як Рафаелю Корреа це пощастило зробити? Тут мушу пояснити від протилежного. Попри те, що Еквадор є країною дуже багатою на нафту, еквадорці бідували б і далі, як протягом 26 років до цього, якби Корреа не запровадив нову економічну політику, основою якої став новий податковий закон пропорційності. І цей закон, в сутності, зробився економічною базою для створення соціальної держави.
Суть цього закону полягає в тому, що податки зростають відповідно до зростання прибутків, унеможливлюючи чи обмежуючи таким чином надприбутки. Бачите, за роки бідування народу видобуток нафти в Еквадорі зростав. Іноземні компанії, які цим займалися, отримували колосальні надприбутки і платили в державну скарбницю мізерну частку того, що їм щастило заробити на природному багатстві цієї країни. А тепер це для них закінчилося. Корреа їх змусив серйозно ділитися надприбутками з народом, якому по природному праву належать ці природні багатства. Як ви думаєте, тепер іноземні компанії згорнули своє виробництво та свої інвестиції? Абсолютно ні. Навпаки, Еквадор став для них ще більш привабливою країною, бо тут з'явилася стабільність, адже не кожен підприємець наважиться на ризик, на інвестиції в економіку країни, де щохвилини можна чекати соціального вибуху. Якщо прочитати, що пишуть про нашу країну ізраїльські джерела, випливає висновок, що Україна дуже багата на нафту. У нас це не особливо афішують, але це правда. Але й ці родовища мізер у порівнянні із загальним обсягом природних багатств України та загальним потенціалом їхнього використання. Тобто у нас ситуація дуже подібна до тієї, яка протягом 26 років була в Еквадорі, народ якого, образно кажучи, сидів на скрині зі скарбами і просив милостиню, не розуміючи, що відбувається. Різниця в тому, що у нас надприбутки отримують не іноземні компанії, чи не стільки іноземні компанії, скільки наші олігархи. Але останнє гірше за перше. Іноземні компанії частіше не втручаються в внутрішню політику країни, природні багатства та робочу силу, якої вони використовують. А олігархи тому й називаються олігархами, що контролюють владу в країні та весь законодавчий процес. Я пам'ятаю, як прихильники олігархів розповсюджували пропаганду на їхню користь на початку 2000-х років. Зокрема, запам'ятався їхній слоган: «Нехай вже вони збагатяться в повній мірі, а потім будуть ділитися з народом». На це скажу так: можливо, колись і ділитимуться, але не з власної волі. Передвиборча обіцянка Ющенка «багаті поділяться з бідними», хоча й була ілюзією й оманою.
але й водночас неусвідомленим пророцтвом на далеке майбутнє, коли нова влада в Україні змусить багатих ділитися з бідними. Як казав папа Бенедикт XVI, причиною бідності на планеті є людська жадібність. Жадібність одних породжує бідність інших. І там, де є жадібність, вдоволена великим багатством, там немає жодного бажання ділитися із народом. Навпаки, з'являється ставлення до народу, як до неповновартісних людей, перефразований вислів Третьякової, тобто як до двоногих тварин. Кажучи інакше, з'являється кастова колективна гординя, яка веде країну до тоталітаризму, якщо влада у цієї касти затримується достатньо надовго. Видатки у нашому держбюджеті на 2023 рік передбачені на рівні 2,6 трильйона гривень. Така значна сума буде досягнута саме тому, що 43% видатків має піти на армію. Це фактично ті гроші, які ми отримали чи отримаємо від Заходу. Тепер підкажіть мені, які прибутки передбачені в нашому держбюджеті на 2023 рік? Скажете, що 1 трильйон 329 мільярдів гривень. Як це написано у відповідному документі Верховної Ради. Тепер переведіть цю суму в євро. Лише не за офіційним курсом, а за тим, за яким євро купляють в обмінниках. А купують його дорожче, за 45 гривень за євро. Продають за 48 гривень. Таким чином ми можемо приблизно оцінити річні загальнодержавні прибутки як реально відповідні числу 29,5 мільярдів євро. У 2016 році сума державного бюджету України була приблизно такою ж, якщо врахувати фактор інфляції. Погляньмо у Вікіпедію і побачимо, що вона становила 27 мільярдів 800 мільйонів доларів. Порівняймо це з невеликою Кубою, населення якої становить трохи більше за 11 мільйонів осіб. У Куби держбюджет майже 52 мільярди з половиною. Кажете, що це бідна країна соціалізму, якій нема чого заздрити. Частково це правда, але розділіть 52 мільярди 370 мільйонів бюджету на 11 мільйонів населення і вийде число 4760,9 доларів на одну особу. А тепер поділіть 27 мільярдів 800 мільйонів нашого держбюджету на 45 мільйонів, на число населення в Україні в 2016 році і отримаємо 617,7 доларів на одну особу. Як бачимо, річний прибуток України в розрахунку на одну особу дає суму в 7,5 разів меншу в порівнянні з Кубою. Порівняймо також з Люксембургом, держбюджет якого майже на 2 мільярди менший у порівнянні з Україною. Але тим часом населення цієї країнки становить лише 640 тисяч осіб. Це приблизно стільки ж, як у нашому Кривому Розі. Держбюджет Люксембургу в розрахунку на одну особу становить 40 тисяч 312 доларів, що в 65 разів більше, ніж у нас. А тепер пригадаймо ту суму, яку відмив Ігор Коломойський. Якщо вірити прокуратурі США, вона становила 470 мільярдів доларів. У скільки разів це більше за державний бюджет України? Правильно, в 17 разів. Як ви думаєте, у якій країні Коломойський відмив ці кошти? У якій країні знаходиться його бізнес? Як ви думаєте, Коломойський – це весь айсберг чи лише вершина айсберга? Як ви думаєте, чи була б можливою ця війна, якби Україна мала держбюджет такий, як Куба, із належним асигнуванням на армію та на озброєння? Я не закликаю рівнятися на Кубу. Я добре розумію, що наш держбюджет, якщо врахувати наш потенціал, мав би бути принаймні в 40 разів вищим, а не в половині з тим, яким є. Тобто мав би бути приблизно таким, як зараз у Японії, у якої держбюджет вищий за 1,5 трильйони доларів. А чому ж тоді цього немає? Чому сидимо біля розбитого корита, запитає мене хтось із вас. Немає тому, що люди, які у нас роблять погоду в політиці, дуже розумні. І вони чудово знають науку кардинала Рішельє про управління державою. Маю на увазі цю тезу. Якщо народ не тримати в бідності, він може уявити себе чимось значним, і його важко буде тримати в покорі. Кажучи інакше, народна бідність цілком влаштовує олігархів. Вона дає їм не лише дешеву робочу силу, але є для них гарантією того, що народ не візьме владу в свої руки, як це має бути в демократичній державі. Крім того, якщо народ не буде бідним, тоді знеціниться політичний важель корупції. Хіба ж це не зрозуміло, що чим більша різниця в достатку між олігархами і народом, тим дієвішою стає корупція як знаряддя утримання влади в руках олігархів? Враховуючи ці реалії, олігархи вивозять з України левову частку своїх прибутків, інвестують в офшори, і не лише в офшори, але й в швейцарські банки, де отримують невисокі відсотки, проте надійну гарантію на недоторканність вкладень. Зрозуміло й те, що жоден корумпований склад парламенту ніколи не ухвалить пропорційного податкового закону, ухвалення якого б означало для акул великого бізнесу поступовий кінець політичного панування в країні. З'явилося замкнуте коло. Корупція не дозволяє прийти до влади чесній парламентській більшості, а без чесної парламентської більшості неможливо подолати корупцію. Розірвати це коло може лише якась надзвичайна подія, якесь потрясіння. І таким потрясінням для народу стала ця війна, хід якої виявив, хто є хто. А якщо ще й не виявив для широкого кола народу, то обов'язково виявить. Війна закінчиться, і захисників батьківщини, які воюють на передовій, намагатимуться розтягнути до себе поодинці різні політичні партії. Але цій небезпеці можна зарадити. Найрозумнішим із них потрібно створити нову політичну партію ветеранів цієї війни, яка безумовно набере рекордну кількість голосів і фракція якої має всі шанси стати новою парламентською більшістю. З цього потрібно буде починати. І ті, хто врятував Україну вже одного разу, вони варті довіри народу і варті надії на те, що врятують її остаточно. Іншого ж політичного шляху для порятунку ідентичної України я не бачу. Позаяк те, що пропонує сучасна влада, це лише ілюзія, інфантильна надія на те, що хтось на Заході вирішуватиме всі наші проблеми за нас. Звичайно, одним вдалим законом всі проблеми, які стоять перед державою, не вирішиш. А тим часом ще перед війною у державі існувало близько сотні важливих проблем – економічних, соціальних, правових, культурних, про більшість з яких можна говорити детально, а решта цілком прості, очевидні та легкі для вирішення. Бракує лише доброї волі тих, від кого це вирішення залежить. Незважаючи на все це, я особисто вірю у велике майбутнє України. Вірю не просто опираючись на інтуїцію, але маю для цього вагомі підстави. Але про це поговоримо іншим разом.